Будівельний прогрес А сто тридцять шість Highlight Tower за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Виконано розводку сантехнічних комунікацій квартир з шостого по тридцять третій поверх. Виконано штукатурку стін М З К з шостого по тридцять перший поверх сто відсотків. Виконано роботи з оздоблення стін та підлог М З К, монтаж гіпсокартону та облицювання стін та підлог керамічною плиткою на шостому тридцять перших поверхах вісімдесят відсотків. Виконано роботи з влаштування фінішного покриття оздоблення стін М З К декоративною штукатуркою мармарин. Виконані роботи з влаштування навісних стель куборейка на десятому та одинадцятому поверсі. Продовжуються роботи з влаштування обладнання насосної водопостачання. Виконано електромонтажні роботи з першого по тридцять третій поверх дев'яносто вісім відсотків. Наразі виконуються роботи в паркінгу на мінус першому та мінус другому поверхах. Виконані роботи по монтажу клапанів димовидалення М З К. Влаштовано облицювання фасаду першого та другого стилобату. Утеплення, виконана підсистема та монтаж декоративного каменю травертин дев'яносто три відсотки. Завершуються роботи на другому стилобаті. Продовжуються роботи з влаштування вентильованого фасаду із керамічної плитки в зоні підйомника. Виконано роботи по освітленню фасаду стилобату та високоповерхової частини будинку, монтаж електросвітильників. Продовжуються роботи з влаштування вантажних ліфтів житлової частини, монтаж пасажирських ліфтів десять відсотків. Виконано монтаж вхідних дверей в квартири з шостого по тридцятий поверх. Виконані роботи з монтажу дверей технічних приміщень М З К та протипожежних дверей тамбурів сходових клітин. Виконані роботи з гідроізоляції паркінгу та підготовчі роботи з благоустрою внутрішнього двору. Виконані роботи з монтажу люків ніш інженерних мереж.